Допоки у нашому місті, зрештою, як і на вітчизняних теренах, палко і галасливо обговорюють тему створення чергового за ліком футбольного клубу, нині вже другий Дніпро 1918, за що взявся, цитую його власні слова, Антон Михайлович Ахметов, 34 роки, дніпрянин у п'ятому поколінні, де народився і виріс, колишній фанат футбольного клубу «Дніпро». Останні 10 років займався IT-напрямком до мобілізації. У 2024 році мешкав у Львові та Києві, після чого вступив до лав Збройних сил України і наразі боронить незалежність нашої держави від навали російської орди. Поки що без коментарів, адже за останні 10 років подібного було достатньо, втім, дай Боже, щоб з цього щось вийшло. Натомість декілька поколінь ветеранів Дніпра зібралися докупи на стадіоні молодіжного парку «Новокодацький», щоб відзначити 70-річний ювілей чемпіона і призера Радянського Союзу у складі Дніпра, який він привів до завоювання бронзових нагород у якості наставника в чемпіонаті України, заслуженого тренера України Миколи Івановича Федоренка, який свій зірковий шлях розпочинав у донецькому «Шахтарі», у якому встиг стати дворазовим призером чемпіонату СРСР і володарем Кубка тієї країни. На початку стислої урочистої церемонії виставкового матчу винуватець події почергово отримав відзнаки від Української асоціації футболу і Асоціації футболу Дніпропетровської області, після чого її комітет ветеранів презентував йому екіпіровку, традиційний подарунок від громадської організації регіону. Насамкінець, на згадку про ювілей, йому вручили брендовані футболки збірної України і Дніпропетровського Дніпра. Того дня не забули вшанувати з тотожним ювілеєм, який він відзначив раніше, не тільки палкого прихильника гри мільйонів, але і людину, яка зробила значний внесок у розвиток і розбудову футболу Дніпропетровська, Івана Івановича Куліченка, який 14 років, розпочинаючи з 2000-го, був міським головою. У відповідь він від себе презентував низці сивочолих ветеранів Дніпра книгу мовою оригіналу «Жизнь Ємець. 97 шагов вверх» авторства Льоші Палкіча і Романа Лубінського. А після хвилини мовчання усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про два ювілеї – гравця, тренера і посадовця, які зробили значний внесок у футбол нашого міста.
Я хочу привітати від Асоціації футболу Дніпропетровської області двох наших ювілярів. Микола Іванович – це легенда радянського футболу, це людина, яка присвятила усе своє життя грі мільйонів. А Іван Іванович – це наш любимий мер, який завжди був на усіх матчах. І я пам'ятаю ще з дитинства, що завжди бачив його, як він вболівав за наш Дніпро. Тому хочу і побажати міцного здоров'я і щоб наша футбольна спільнота ніколи наших легенд не забувала.
Далі пролунав стартовий свисток про початок виставкового товариського матчу, в якому зійшлися команда «Кондор» і ветерани Дніпра. Кольори останньої у різні відрізки ігрового часу захищали голкіпери Віктор Концевич і Валерій Городов, а також Олександр Червоний, Петро Кутузов, Юрій Грибцов, Володимир Горілий, Василь Лябик, Костянтин Павлюченко, Артур Карноза, Олег Шилаєв, Микола Федоренко, Євген Селезньов, Олег Головань, Віктор Червоний, Віктор Ожогін. З трибун вболівали Валерій Лапшин, Сергій Собецький, Микола Самойленко, Олексій Чередник, Володимир Багмут, Віктор Кузнєцов, Олександр Лисенко, Анатолій Усенко, Сергій Думенко, Ігор Ємець та інші. Звісно, там і не тільки річкою лилися спогади про славетний шлях у футболі Миколи Федоренка.
42 года мы с ним по жизни вместе шли. Я и помогал ему как селекционер еще в Днепре, и потом в «Шахтере». Так что то, что я отработал 21 год в «Шахтере», это благодаря Коле Федоренко, потому что он взял всю нашу группу, которая ему помогала в Днепре, мы перешли в «Шахтер». Поэтому мы с ним дружим. Конечно, здоровье. Самое главное — здоровье, радоваться жизни.
При моїй участі він став тренером, з яким ми отримали бронзу 2000-2001 рік. Я скажу, що людина, от як я відчував тоді, що він з шахтарським серцем, що він десь, він туди дивиться, а він дивиться в Дніпро. Він тут живе, жив, сім'я тут, все, що відбувається в Дніпрі, події в ветеранському спорті, і в тому числі і його досить успішна кар'єра як тренера. Я вітаю його, я вітаю, він молодець. Він молодець, вміє скромно, але відверто, професійно і з результатом займатися тим, чим він займається сьогодні.
Основний час виставкового матчу закінчився результативною нічиєю 5-5. У поєдинку відзначилися Євген Селезньов, дуплети до власного активу записали Олег Шилаєв і Микола Федоренко, який, звісно, залишав поле під оплески уболівальників у гарному настрої, подякувавши усім причетним за організацію і проведення свята.
Хочу подякувати болівальникам, які прийшли сьогодні на мій матч, присвячений моєму ювілею. Я дуже вдячний для ветеранам Дніпра. Це легенди футболу. Футбольного клубу Дніпра нема, а легенди є, і вони грають. Дякую своїй сім'ї, жінки, дружині Наташі, дітям, внукам, сестрі Віті, рідним, близьким, для друзям, як я вже сказав. Вони присутні сьогодні на моєму матчі. Дякую організаторам, хто організував. Це Шинкаренко Анатолій Борисович, це Наумов Ніколай Іванович, Головко Віктор Михайлович. І всі ми повинні бути вдячним нашим силам, Збройним силам, що дають нам, ну, таку можливість для пограти в футбол, пообщатися, поспілкуватися.
Окрім того, слова подяки на адресу Асоціації футболу Дніпропетровської області голова Олексій Марков, колишніх вихованців Миколи Івановича Ярослава Ракицького, Сергія Кравченка, Артема Федецького, меценатів і партнерів проекту Володимира Корсуна, Івана Куліченка та інших, хто допоміг в організації проведенні цього свята, побажавши наприкінці нього, коли уже у серії післяматчевих пенальті Успіх 3-0 святкували ветерани, жодного м'яча не пропустив Валерій Городов. Ювіляру всього найкращого.
Здоров'я, мирного неба, оптимізму також. Бути таким же яскравим, щирим, який він і є. І не кожен в 70 років зможе так бігати і зможе мати бажання. Тому ми всі його дуже поважаємо, любимо і бажаємо всього найкращого.
В цей час тільки здоров'я. Тільки здоров'я і цілісності нашої країни. А так, зараз такі часи, що ти проснувся, це вже добре. Тому я самого найкращого йому бажаю.
На щастя, залишилися люди, які шанують і пам'ятають легенд. Натомість, чи буде наразі подібна команда їхньої молодості у Дніпрі – питання. Зрештою, маємо те, що маємо.